Ви не відстоюєте права людей, ви відстоюєте права влади.
Рано чи пізно це мало статися, мене зупинила поліція. Дивимося, як це було. Трьох.
Тому перебуває.
Не дотримуєтесь правил законодавства України, ми також не будемо дотримуватись. Курсант, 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 також курсант. І ваш курсант.
Ви всі курсанти?
Я не курсант, я інспектор.
Покажи ще раз, будь ласка, своє. Він нарушив якийсь закон зараз, нарушив якесь право?
Ми просто перевіряємо документи, чи не перебуває в розшуку.
Для чого? Не перебуває.
Ну, як, якщо я, наприклад, кажу, що ні, і в мене немає з собою документів, що ми будемо робити в такому випадку?
Ми все одно маємо перевірити вас документи.
Ведеться відеонагляд?
Ну, у нас в мене немає.
Зупинись, ведеться відеонагляд?
Так, звісно.
Включи, будь ласка, відеонагляд, щоб він вівся.
Камера включена. Чому ви не попередили нас, що ведеться відеоспостереження? Ми маємо право знімати. Чому ви не попередили, що ви включили камеру?
Так вона увімкнена під час несення служби.
Ні, я чула, як ви увімкнули.
Ну, ви маєте сказати це.
Чому ви не попередили?
А, ну, будь ласка, ведеться відеофіксація.
Ну, так треба було раніше про
Попере...
Будь ласка.
Стоп, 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 стоп.
це говорити.
Попередьте, будь ласка, що ведеться відеофіксація.
Е, у- учасників дії попереджаю про те, що проводиться зараз відеофіксація даної дії.
Угу. Підкажіть, чому саме ви підійшли до мого чоловіка? Чи він щось порушив?
Ми передивляємося, чи
Тому що чоловіки е,
Ви курсант?
я ні, я працівник.
Ви працівник. Покажіть ще раз, будь ласка, ваше посвідчення, бо не помітила.
Зараз, секундочку.
Угу, дякую.
Пред'являю вам службове посвідчення, будь ласка.
Добре, слідчий, дякую. Ви не відстоюєте права людей, ви відстоюєте права влади. Отак воно все в нас відбувається.
якщо ви думаєте, що ми не будемо служити, то в нас десять відсотків також мобілізуються на війну.
Бо ви підійшли і ви піддаєтеся. Угу, угу.
Якщо ви про це маєте на увазі.
Гаразд. Добре.
Я вас розумію, але все ж таки потрібно підтримувати людей.
Так.
Ви самі бачите, що зараз відбувається, що люди негативно налаштовані, навіть як ви бачите, агресивно налаштовані попри те, що відбувається.
Ставляться. Якщо ви будете поліцейські, які на стороні людей і захищаєте їх дійсно так, як має бути, то тоді поліцейського кожного будуть люди поважати і будуть йти за вас. І будуть документи ось так вам показувати. А на жаль, ви йдете за владу.
Ну, давайте, ми ж не в Америці, як
А,
Ну
там і
а
так чекайте, ми, ми
вбивають ні за що.
навчіться це робити.
ж завжди, ми ж завжди хочемо, ми ж завжди хочемо, щоб наша країна була
Навчіться. Не
Ну, ми ж не в
кращою.
порівнюйте до гіршого, порівнюйте до кращого і прагніть до кращого. Підкажіть, будь ласка, у вас все? Бо у нас все. Ми можемо йти?
У вас документів нема при собі?
Немає.
Немає при собі.
Ми вільні.
Будь ласка, вас ніхто ж не затримує.
Дякую. До побачення, гарного дня.
Добре, дякую. Гарного дня. Ой. Не дали сочку попити.